Розділ 39. Дев'ятого року правління юдейського царя Седекії, в 10-му місяці вавилонський цар Навуходоносор з усім своїм військом знову прибув до Єрусалима, і почалася облога. В 11-й рік царювання Седекії, в 4-му місяці, 9-го дня того місяця, місто було захоплене ворогами. Всі можновладці вавилонського царя увійшли в місто і розташувались біля середніх воріт, зокрема Нергал Сар-Ецер, Самгар Нево, Сар-Сехім, Раб Саріс, начальник євнухів, Наргал Сар-Ецер, Раб Маг, старший маг, і решта вельмож вавилонського царя. Коли юдейський цар Седекія та його вояки все це побачили, то вирішили втікати. Вони вийшли з міста вночі через царський сад і таємні ворота, що були між подвійними стінами в напрямку Йорданської долини. Але халдейське військо погналося за ними і наздогнало Седекію в Єрихонській долині. Вони схопили його і привели до вавилонського царя Навуходоносора в Рівлу, що в землі Хамат, де він і виголосив їм вирок. Синів Седекії вавилонський цар стратив у Рівлі у нього на очах, знищив вавилонський цар і всіх знатних людей Юдеї. Самому ж Седекії він виколов очі, закував його в мідні кайдани і відправив його до Вавилону. Царський палац і будинки людей халдеї спалили вогнем, а стіни Єрусалима зруйнували. Всіх людей, котрі ще залишилися у місті, та перебіжчиків, які раніше перейшли на бік ворога, тобто усіх з решти народу, що залишився, Невузардан, начальник охорони, виселив у Вавилон. А бідних людей, котрі нічого не мали, Невузардан, начальник охорони, залишив у юдейському краї, наділивши їх у той же день виноградниками та землею. Стосовно ж Єремії, то вавилонський цар Навуходоносор віддав Невузарданові, начальнику охорони, такий наказ: «Візьми його і приділи йому свою увагу, не чини йому жодного зла, а виконай те, про що він тебе попросить». Після цього Невузардан, начальник охорони, Небушазбан, старший над євнухами царедворцями, Нергал-Шар-Ецер, начальник магів, і усі вельможі вавилонського царя послали, аби забрати Єремію з в'язничного двору, і передали його Гедалії, синові Ахікама, внукові Шафана, щоб той відпустив його додому. Отже він, Єремія, залишився серед свого народу. Коли Єремія був ще під вартою у в'язничному дворі, було до нього Господнє слово такого змісту: «Піди і передай ефіоплянину Евед-Мелехові такі слова, так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю.
Оце я виконую моє провіщення щодо цього міста, йому на зло, а не на добро. Вони збуватимуться в найближчі дні перед твоїми очима. Але тебе я врятую того дня, говорить Господь, і тебе не видадуть у руки людей, яких ти боїшся. Я неодмінно тебе врятую, і ти не загинеш від меча. Твоє життя стане для тебе як здобич. Позаяк ти довірився мені, говорить Господь.